Виконуємо номер 367 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Щоб потрапити в гості до друга, Тарас подолав 1,1 кілометрів пішки та ще проїхав 1 третю години на автобусі зі швидкістю 58,1 км за годину. Яку відстань подолав Тарас? Приступаємо до виконання. Знайдемо, яку відстань проїхав Тарас на автобусі. Нам відомо, що він їхав 1 третю години зі швидкістю 58,1 км за годину. Помножимо 58,1 км за годину швидкість на час на 1 третю години. Подамо 58,1 у вигляді неправильного дробу. 58 множимо на 2 і додаємо 1. Маємо 117 чисельнику, знаменник переписали. Множимо на 1 третю. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник – добутку знаменників. Якщо під час множення добутки чисельника і знаменника мають спільні дільники, то дріб доцільно скоротити ще до обчислення добутків. 117 і 3 мають спільний дільник 3, скоротимо на 3. 117 ділимо на 3, маємо 39, 3 ділимо на 3 буде 1. Отримали чисельнику 39, знаменнику 2. 39 других. Це дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Для цього 39 поділимо на 2. Неповна частка буде 19, в остачі буде 1. Знаменник переписали, маємо 19,1 друга кілометрів проїхав на автобусі.
А тепер знайдемо, яку відстань подолав Тарас. Відомо, що він 1,1 кілометрів пройшов пішки і 19,1 кілометрів проїхав на автобусі. Дробові частини наших мішаних чисел мають різні знаменники. Зведемо до спільного знаменника. 4 кратне до 2, тому 4 буде найменшим спільним знаменником. Знайдемо додатковий множник. 4 ділимо на 2 буде 2. Знаходимо чисельник 2 множимо на 1 буде 2. Додаємо цілі частини. 1 додати 19 буде 20. І 1 четверта додати 2 четвертих маємо 3 четвертих кілометрів. 20,3 кілометрів подолав Тарас. Записуємо відповідь. 20,3 кілометрів. Ми дали відповідь на питання, яку відстань подолав Тарас, якщо, щоб потрапити в гості до друга, Тарас подолав 1,1 кілометрів пішки та ще проїхав 1 третю години на автобусі зі швидкістю 58,1 км за годину. Номер 367 виконано.